Неприємно, коли не можете зайти в свій аккаунт, адже його взломали. Набридло отримувати від знайомих дзвінки з питанням, навіщо ти просиш кошти в борг через Telegram? Пройшло декілька днів, а аккаунт досі не в ваших руках та ним досі користуються злочинці в своїх корисних цілях. Як повернути втрачений доступ до свого аккаунту із збереженням даних? Що робити та як діяти правильно, щоб не нашкодити ще більше? Якщо усі ці питання щось вам нагадують, то це відео саме для вас. Ми пояснимо схему зламу і розіб'ємо все на мікроскопічні деталі, щоб показати вам, як це виглядає. А також у відео ми розповімо, що робити, щоб повернути аккаунт на 99,9% та вирішити проблему втраченого аккаунту майже назавжди. Приємного перегляду! Прямо зараз ви дивитеся унікальне відео, яке ніде не знайдете на просторах Ютуба. Як завжди, ласкаво просимо на наш канал. Якщо ви ще не підписалися, радимо зробити це прямо зараз, щоб не пропускати інші відео. Хто ще не знав, то ми можемо за невелику грошову винагороду у 99% випадків відновити доступ до вашого телеграм-аккаунту, а також у разі швидкої необхідності видалити його. Оплата у нас відбувається тільки після виконаної роботи, що додає максимальної довіри до нашого професіоналізму. Якщо ще не відновили свій телеграм-аккаунт після взлому, скоріше звертайтеся. Контакти ви знайдете в описі до відео або в першому закріпленому коментарі. Встигніть замовити послугу до 1 квітня 2025 року зі знижкою 10%. Умови прості. Щоб отримати знижку, потрібно підписатися на наш канал та написати нам в будь-який месенджер фразу «Хочу знижку». І відразу беремо в роботу ваш обліковий запис. До речі, щоб таких подій не траплялося, радимо все ж таки дивитися наші відео. Вони досить інформативні, цікаві та направлені на вирішення проблем сьогодення в інтернет-просторі. Тепер до самої схеми взлому. Щоб спілкуватися зі своїми знайомими, ми використовуємо всім улюблені нам месенджери, яких є доволі багато. Але чим більше користувачів користуються ними, тим більше попит на заволодіння такими обліковими записами у шахраїв. У зв'язку з чим багато українців страждають від злому месенджерів. До найчастіших фактів можна віднести Telegram та Viber. Про відновлення Viber у нас є вже відео на нашому каналі. Зараз мова йде про схему зламу Telegram-аккаунтів, у зв'язку з чим ми вирішили зняти інформаційне відео про саму схему зламу вашого Telegram-аккаунту, яка відбувається прямо зараз. Щодо схеми, вона включає повне захоплення вашого облікового запису Telegram. Як це сталося, запитаєте ви? Так відповідь проста. Це ланцюжок, який триває через незнання людьми певних реалій. Схема полягає у розсилці фішингового посилання на псевдоголосування за людину чи якийсь товар. Неважливо, посилання на яке приходить від вашого знайомого чи родича.
Як це все пішло? Та дуже просто. Для цього злочинці створили аккаунт, додалися до друзів українця, відправили йому цей фішинг, по якому він перейшов, ну а далі вже все по ланцюгу йде, на жаль. Оскільки ви натиснули на посилання та потім ввели номер телефону, зареєстрований у вашому обліковому записі Telegram, отримали код підтвердження та в подальшому ввели цей код підтвердження на цьому ж підробленому сайті, в результаті таких дій ви офіційно надали злочинцям доступ до вашого облікового запису, після чого ви помітите, що відбувається щось дивне. Від вашого імені надсилаються повідомлення вашим друзям, а потім вас викидує з облікового запису, після чого починаєте пробувати заходити знову, однак пише, що зробили забагато спроб, спробуйте пізніше. Також зустрічаються випадки, коли вдається зайти до аккаунту, однак з нього одразу викидує і не встигаєте нічого зробити. Коли ви виходите з свого облікового запису або видаляєте програму, ви автоматично передаєте основний сеанс злочинцям, які вже в ньому перебувають. А коли ви знову входите в обліковий запис, ваш сеанс вже є вторинним, і ви не зможете успішно вигнати злочинців, це вийде зробити лише через 24 години. Але як протриматися 24 години – гарне питання. Але й тут є нюанс. Він полягає в тому, що злочинці використовують модифікований застосунок на базі Telegram, який через декілька секунд завершує усі нові сесії. Чому саме і неможлива ніяка робота з аккаунтом, а також в програмному коді цього застосунку прописано автовидалення повідомлень від Telegram, в який саме приходить код видалення чи доступу до аккаунту. Але ми змогли знайти такий застосунок, закупити за власні кошти та розібрати його. Чим саме ми знайшли деякі вразливості, тепер можемо допомагати вам з вирішенням даної проблеми за невелику винагороду. Маючи повний доступ до облікового запису, злочинець надсилає той самий фішинговий електронний лист близькому другові, з яким ви спілкувалися, щоб збільшити фонд зломаних облікових записів. В іншій групі надсилаються повідомлення з проханням позичити вам певну суму грошей – 8, 12, 16, 20, 40, 50 тисяч гривень. Намагаючись постійно зайти до облікового запису без успіху, є величезний ризик отримання 24-годинного спамблоку, перш ніж зв'язатися з нами. Отримавши такий блок, навіть для нас неможливо видалити аккаунт відразу, тому нам також доведеться чекати. Хоча в деяких випадках допомога може бути надана негайно або раніше, майте це на увазі. До речі, ми проаналізували сотні таких фішингових посилань і, на жаль, усі вони ведуть на болото. І коли ми повертаємо або видаляємо Telegram, ми намагаємося встановити геолокацію пристрою злодія, і, на жаль, це також веде до того самого місця. Тільки обізнаність українських громадян зможе надати необхідний захист, що і є нашою головною метою. Не дайте покидькам з болотної країни збагатитися за ваш рахунок. Дякую за перегляд. Нагадую, що ви можете завжди з нами зв'язатися за контактами, залишеними в описі до відео або першому закріпленому коментарі.
До зустрічі!